Всеукраїнський рейтинг найсумлінніших за підсумками попереднього року платників податків визначали вдруге. Цьогоріч, кажуть організатори, закарпатський бізнес всерйоз повірив. Держава прагне чесного визнання тих, хто вносить внесок у її розбудову.
Я скажу чесно, що справді непогано наші платники податки спрацювали в минулому році. І порівняно з попереднім роком в два рази більше прийняли участь в конкурсі «Сумлінний платники податків 2011 проти «Сумлінний платник податків 2010». І лідерів у нас більше на 3, 12 проти 9 в минулому році. І тому я дуже щаслива, тому що в першому турі вибороли у нас стали переможцями 12 платників податків, а з цих 12 в Києві вже підведені підсумки. І я можу вже признатися глядачам, що 4 з цих 12 будуть стояти на українській сцені, тобто вони стали переможцем всеукраїнського рейтингу. І для мене це дуже-дуже приємно.
Найкращих обирали за кількома критеріями, серед яких сумлінність та дисципліна, заробітна платня та кількість працівників, соціальна та благодійна активність.
Ми з радістю підтримуємо це свято, підтримує наша в цілому служба, тому що це дійсно той спосіб, який дає можливість стимулювати інших і показати, що в нашій державі, не дивлячись на складнощі в законодавстві, часто незрозумілості, ми пробуємо вибудувати партнерські відносини з платниками податків і визнаємо в першу чергу тих, хто платить чесно, сумлінно і працює на благо нашої держави.
Посилення ролі та авторитету платників – одне із завдань програми, розрахованої наразі на 5 років. На Закарпатті кажуть, наш бізнес заслуговує на те, аби його поважали.
За рахунок податків живе держава Україна, живуть всі ті бюджетні організації, які я назвав. Крім цього, за рахунок цих податків будуються садики, школи, дороги. А сьогодні в державі, зокрема в Закарпатті, пересічні закарпатці дуже мало знають про платників податків.
Головним же подарунком для організаторів став той факт, що вдруге поспіль чотирьох представників закарпатського бізнесу визнано кращими на загальнодержавному рівні. І вже зовсім скоро їм аплодуватиме уся країна. Бізнес же, встоявши перед випробовуваннями, законодавчими новаціями, бюрократичним пресом та іншими українськими реаліями, бодай від зайвого дякую, вочевидь, не відмовиться.